Росія збільшує витрати на армію.
Що, власне, на шістдесят вісім відсотків більше, ніж за цей рік і за, за минулі роки.
Российское население оболванено и, в общем, никаких протестов я пока не вижу.
Як це вплине на хід бойових дій в Україні?
І для нас це, на жаль, додаткові проблеми, а для наших партнерів додаткові витрати, а для нас всіх додатковий визов.
Чи може зменшитися підтримка України з боку країн Заходу?
На кону надто високі ставки.
Як не дати Росії перемогти? І чи готові до цього міжнародні партнери? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін затвердив рекордне із часів С Р С Р зростання витрат на армію. Про це у кінці листопада написало видання Moscow Times. Згідно з затвердженим бюджетом, наступного року російська влада має намір спрямувати майже третину усіх витрат на утримання армії і оборонно-промислового комплексу. За статтею «Національна оборона» Росія витратить десять трильйонів сімсот мільярдів рублів. Це на сімдесят відсотків більше, ніж дві тисячі двадцять третього року, та втричі вищий показник за дві тисячі двадцять перший рік. Частка військових витрат у російському бюджеті, загальний розмір якого складе тридцять шість і шість трильйона рублів, сягне майже тридцять відсотків. Журналісти нагадують, що третину бюджету на оборону витрачав С Р С Р, але у свої останні роки. У бюджеті тисяча дев'ятсот дев'яностого року на військові цілі було закладено сімдесят один мільярд рублів, або двадцять дев'ять відсотків. Тим часом Україна наступного року розраховує отримати від С Ш А, Євросоюзу і Ем Ве Еф більше ніж сорок мільярдів доларів фінансової допомоги, щоб покрити дефіцит бюджету. Про це повідомляє портал «Слово і діло». Крім того, ключовою залишається західна військова допомога. Головним донором України залишаються Сполучені Штати Америки. І саме там ситуація є найбільш невизначеною. У жовтні президент С Ш А Джо Байден запропонував Конгресу схвалити в одному пакеті фінансування на Ізраїль, Україну і деякі інші потреби. На Україну там було передбачено понад шістдесят один мільярд доларів, у тому числі майже дванадцять мільярдів прямої бюджетної підтримки. Втім, законопроект ще не розглянули, а два тимчасові бюджети С Ш А ухвалили без фінансування для України і Ізраїлю. За інформацією медіа, лідер більшості у Сенаті Чак Шумер планує провести голосування щодо запиту Байдена четвертого грудня.
Європейський Союз хоче протягом чотирьох років виділити Україні двадцять мільярдів євро, по п'ять мільярдів євро на рік. Але поки що план під загрозою через опір окремих країн, пише «Слово і діло». Президент Володимир Зеленський у листопаді заявив, що без західної допомоги Україні доведеться обирати між соціальними виплатами і витратами на армію. Це може спричинити в суспільстві кризу, яка буде впливати на хід війни, сказав Зеленський. Перший заступник директора Центру «Нова Європа» Сергій Солодкий розповів новинам Приазов'я, що суттєвим збільшенням витрат на війну Росія демонструє свою міць і для цього є сприятливі обставини.
Передовсім, звичайно, це зволікання а, Сполучених Штатів, Європейського Союзу з наданням необхідних коштів, фінансової допомоги, з низькими темпами, з низькими обсягами надання озброєння Україні. Це зовсім не відповідає ані тим запитам, з якими звертається Україна, ані реальним потребам, військовим потребам для ведення не тільки оборонної війни, і на оборонну, я так розумію, що з часом може не вистачати, але, звичайно, якщо ми хочемо говорити про перемогу у цій війні, то ресурсне забезпечення України має збільшуватися в рази, як в плані обсягів озброєння, так і в плані темпів поставок. Для Росії особливо важливо показати свою міць на цьому етапі. Путін відчуває, що поступово ініціатива знову переходить до нього.
На відміну від партнерів України, країни, які підтримують Росію, діють більш рішуче, каже експерт.
Як би ми не насміхалися над цими партнерами, якими б вони нібито не були слабкими, перебували під санкціями, чи це стосується Ірану, чи це стосується ка ен де ер, але з витоків пресу ми бачимо, що ка ен де ер виконує свої зобов'язання на порядок швидше і на порядок масштабніше, ніж Європейський Союз. На секундочку, ка ен де ер перебуває під санкціями міжнародними. Європейський Союз не перебуває, і він не спроможний виконати е, свої зобов'язання, про що українське керівництво говорить. І е, буквально на днях міністр закордонних справ нагадав Європейському Союзу про е, низькі темпи надання озброєння, обіцяно Європейським Союзом, вже і, відповідно зриваються певні дедлайни, строки. Причому, що е, ці зобов'язання з поставок озброєння, вони носили, грубо кажучи, такий мінімальний характер, який би е, дозволяв Україні належним чином вести оборонну кампанію. Не говор...
Мова не йде про наступальну, яка вимагатиме набагато більших ресурсів.
Зволікання з наданням допомоги несе загрози не лише для України, а й для країн Європи і позиції С Ш А на міжнародній арені, додав Сергій Солодкий.
Наразі час та політика, яку проводить Європейський Союз, С Ш А, Україна, вони грають не на нашу користь. І е, на кону надто високі ставки. І е, мова йде не просто про можливу перемогу Росії чи е, отримання певних переваг Росії. Мова йде про те, що авторитарні режими загалом отримують певні, певну перевагу над демократичним світом. І тут особливо це важливо для Сполучених Штатів, які вважають е, більшою загрозою для себе той самий Китай, який уважно стежить за тим, що е, відбувається з протидією російській агресії. І, звичайно, слабкості Заходу будуть е, Китаєм належним чином оцінені і враховані е, при плануванні подальших агресивних кроків Пекіну, зокрема щодо Тайваню.
Професор Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень Григорій Перепелиця зазначив, що Росія у війні з Україною досягла своїх цілей лише частково, тому припиняти її вона не збирається.
Фактично зайнято близько двадцяти відсотків території, інша ж частина території України е, не окупована. І е, демократичний режим в Україні не повалений. Е, так, тому Путін е, об'явив, що ця війна буде довготривала, на виснаження України. І ми бачимо, як мобілізовано населення Росії на цю війну, коли сімдесят-сімдесят п'ять відсотків населення Росії підтримує війну. І це робить цей тоталітарний режим достатньо стійким. Ми побачили, що будь-які прояви якимсь чином вплинути на цей тоталітарний режим, як це було зроблено Пригожину, Пригожиним, закінчується смертю для таких ініціаторів, і цей режим стає ще більш стабільним. Отже, війна якраз і цементує цей тоталітарний режим. Тому Росії, російському суспільству потрібна війна.
Глобальна мета Путіна – це повернути Росії геополітичну вагу. Якщо він досягне своєї мети у війні з Україною, то на цьому не зупиниться, вважає професор.
Його завдання ввести в Росію весь пострадянський простір, перш за все країни Балтії, і встановити повний контроль над Центрально-Східною Європою, який передбачає захоплення Східної Польщі.
Так і подальше виставлення ультиматуму НАТО, як це він робив уже в сімнадцятому, сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, щоб НАТО відкотилося на той період, яке воно займало за територією чи за зоною до закінчення холодної війни, так, що означає фактично крах НАТО. Якщо НАТО раптом буде мати намір застосовувати п'яту статтю про, у випадку окупації Росії країн Балтії і Східної Польщі, тоді е, Путін застосує проти них тактичну ядерну зброю, і він впевнений абсолютно, що у відповідь е, Захід е, не відповість е, симетрично. Е, так, е, таким чином Росія відновить той контроль, який мав Радянський Союз над всією Європою.
Збільшення оборонних витрат у Росії свідчить про те, що Кремль хоче відновити власну армію кількісно і якісно, аби вона оговталася від поразок, і після того почати новий етап широкомасштабної війни, каже Григорій Перепелиця.
Якщо ця війна не обмежується тільки Україною, як театр воєнних дій, а передбачає і подальші плани, про що вже відкрито, власне, говорять, то тоді це потребує відновлення Збройних сил, тому що вони понесли велику втрату, фактично той наряд сил сухопутних військ, які були в Росії до двадцять другого року, ми фактично, а, а мається на увазі сухопутні війська, ми практично вже їх знищили. І що ми бачимо по, по е, бюджету Російської Федерації? Щойно прийнятий бюджет Російської Федерації на двадцять четвертий двадцять шостий роки, і при, приблизно вже сорок видатків бюджету е, виділяється на взагалі силовий блок. А це, я скажу, критична, критична межа от викона, витрат е, на силові структури, з них безпосередньо на війну виділяється сто мільярдів, сто мільярдів доларів, що, власне, на шістдесят вісім відсотків більше, ніж за цей рік і за, за минулі роки. Це тільки на, власне, на дві тисячі, цей, на дві тисячі двадцять четвертий рік, на оборону, тобто на ведення війни. А із них тридцять мільярдів цих виділяється виключно на оборону, тобто на ведення війни.
Україні ж потрібно намагатися спиратися на власні сили і на власну оборонну промисловість. Позитивним сигналом є те, що і НАТО, і США вирішили інтегрувати українські В П К до своїх структур, додав експерт.
Створення спільних оборонних підприємств.
з країнами НАТО, з Францією, з Німеччиною, і ми бачимо, Рейнметал вже запроваджує цю програму. Французи вже готові також розвивати високотехнологічне виробництво озброєння разом з нашими підприємствами. Це надихає, звісно, але потрібні інвестиції, тому що нашого оборонного бюджету не, недостатньо. Тільки двадцять відсотків цього оборонного бюджету, який виділений нашим керівництвом, іде на закупівлю озброєнь, а сімдесят відсотків на утримання, на утримання персоналу, тому що, звісно, мобілізація відбувається і багато поранених, ми несемо втрати, потрібна компенсація, лікування і все таке інше. А, але при цьому ми бачимо, що ну, двадцять відсотків це дуже замало. Взагалі на озброєння, взагалі а, для збалансованого воєнного бюджету потрібно тратити на озброєння мінімум тридцять відсотків.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, які гроші на наступний рік виділяє Росія на війну з Україною і на яку допомогу Україні можна розраховувати від партнерів. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Російський політолог і військовий експерт із Праги Юрій Федоров розповів новинам Приазов'я, що ресурси для продовження війни у Росії є. Втім, для перемоги їх недостатньо. За умови, якщо західні партнери не припинять підтримувати Україну.
Если у вас ограниченная сумма денег, и вы перекладываете из одного кошелька в другой, если вы на четыре триллиона с лишним увеличиваете военные расходы, значит, вы эти четыре триллиона должны с каких-то других статей снять. Ну, а какие статьи можно снять, с каких статей? Это помощь регионам, это социальные программы, это здравоохранение, образование, ну, в общем, все то, что расходуется на обеспечение населения, ну, какими-то услугами необходимыми и так далее. Плюс это поддержка, это сокращение поддержки экономики. Российское население оболванено и, в общем, никаких протестов я пока не вижу.
Політолог, директор агентства розвитку Приазов'я Костянтин Батозький зазначив, що окуповані території для Росії є дотаційними. Якщо російська влада збільшує витрати на війну, захоплені території будуть недофінансовані.
Крим є найбільш дотаційним регіоном на який Росія витрачає кошти. І тому о, ми можемо казати, що, по суті, це означатиме, що наші окуповані території будуть недофінансовані, не профінансовані, програми по відновленню життя там просто зупиняться. Ми бачимо, що те, що відбувається зараз, та в лапках відбудова, яку вони роблять, наприклад, в Маріуполі, робиться здебільшого за рахунок приватних коштів. І тому для наших окупованих територій знов-таки це буде означати стагнацію, недофінансування, відсутність нормальних умов для життя і тощо.
Росія повторює помилки Радянського Союзу в останні роки його існування, вважає політолог.
Ці всі гроші будуть спрямовані на те, щоб завантажити російський оборонно-промисловий комплекс. Ми навіть зараз вже спостерігаємо, як в міста розташування цих підприємств поступово з Росії з'їжджаються люди, бо там з'являється робота. Але все це робиться знов-таки за рахунок інших галузей, і Росія таким чином не розвивається. Вона, по суті, повторює помилку Радянського Союзу на його от вже останніх роках існування, коли були шалені абсолютно витрати на оборонно-промисловий комплекс, і раптом виявилось, що ракети є, а туалетного папіру немає, от і їжі немає також. Росія от збільшує видатки державні на оборонно-промисловий комплекс, ризикує повторити долю Радянського Союзу.
Росія не спроможна виготовляти сучасні системи озброєння. Втім, буде намагатися нарощувати те виробництво, яке може собі дозволити, додав Костянтин Батозький.
Це означатиме, що у росіян буде багато зброї, а, і що вони будуть і далі продовжувати і нарощувати темпи виробництва і ракет, і о, безпілотників. І для нас це, на жаль, додаткові проблеми, а для наших партнерів додаткові а, витрати, а для нас всіх додатковий визов а, подолати от їх можливу перевагу в людях і зброї, яка в них з'явиться поступово, якщо цей оборонно-промисловий комплекс функціонуватиме, і е, придумати, як от побороти е, їх старі військові технології технологіями сучасними, більш сучасними. Це як виклик, головний виклик для України і наших союзників наступного року.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.